Буду ще раз оспарювати.
Вітаю! Сьогодні поговоримо про компанію Interfel-Trade. Як ви бачите, ось мій лічний кабінет. Це компанія шахрай та мошенник. Средства тут неможливо виводити, я вам зараз покажу. Ось, наприклад, беремо. Не можна ввести, бачите, назву карти. Заборонено. От, показую вам, що пише. От, бачите? От така штукенція, да. Ось мій личный баланс, суммы пополнения, даты пополнения, суммы пополнения. Вот я пополнял 100 долларов, 101 доллар, 150 долларов, 140 долларов, 37, 24. Заработок 11,39 центов в долларах, 15,90 центов в долларах, 15 долларов, 11 долларов, 2 доллара 11 центов, 1416 доларів 27 центов. Це заработал робот. Це заработала людина. 2 долара 15 та 11. Торгувала людина. Тобто для виводу средств требується від цієї компанії, требують в основному, щоб средства були не кредитними, бо це розцінюється як відмиванням коштів. Раз. Требується 200 доларів для підтвердження платежа, якщо це средства кредитні, щоб вивести їх, иначе платіж заблокують. Далі требується ще 100 доларів, тобто якоби для переоформлення документів. Ну, це брехня, вони ніхрена не переоформляють. Переоформляють, да, ну, в принципі, ті запити знов блокуються, да. Далі вже знов требують 300 доларів, вже через іншу компанію виводити. Тобто і отак розводять постійно людей. Постійно розводять. Ця компанія Interfel-Trade. Відповідно. Чесно, я розочарован дуже сильно. От показую вам лично заповнену інформацію, щоб ви убедились, зараз увеличим. Ось самі бачите, о, коли було зареєстровано. От. От така печальна ситуація. Покажу назву компанії. От. Можете переглянути, компанія Interfel-Trade.
Да, суцільне розочарування, не компанія. Обманює користувачів, дурить. Платні системи в основному. Дуже часто не торгують за якихось неясних причин вашими средствами. Таке дуже часто буває. От, це суцільне розочарування. Счёт ви не контролюєте свій личный. Контролю він знаходиться в компанії. Щоб вивести средства, то такі згоди компанії, згоди клієнта. Ну, їх вивести неможливо є. Зразу кажу ж. Ось це опис про компанію Interfel-Trade. Дійсно, можете ознакомитись. Компанія шахрай та мошенник. Обманує людей. Не бере затрати на себе переоформлення виводів. Взагалі це затрати мають лягати не на користувача, а на компанію подібні. В основному. Ну, ці затрати становлять $600. З тих, що ви ще вносите 200, вам ще прийдеться внести, наприклад, орієнтовно ще приблизно $600 або $500, щоб все легалізувати. Переоформлення документів, печаті, переоформлення, відкриття нових рахунків в зарубіжних банках і прочее. Чи компаніях для переводів. Дійсно, така проблема є. Зазвичай. І це дуже сильно розочаровує. В основному. Опис інформації, ось бачите, про компанію.
Ось вам все показую, інформацію. Тут все написано. Повний опис, деталі, комісії і прочие. Ось можете ознакомлюватись, я вам не раджу вложувати сюди ніякі средства. Тобто в доларах именно саме. Ніякі кошти сюди не вложувати. Дійсно, бо вони обманюють людей. Це по-перше. В основному. Інформація про компанію стандартна, нічого нового. Як ви бачите. Спочатку з вас требують 200 доларів. Потім торгують, зарабатывають. В основному. Да, але це мізерно в місяць коло 100 доларів приблизно. 60-100 доларів в місяць. Є роботизована система. Тоже. В основному коштує 43 майже долари в день. Тобто ось мій баланс. От. Платежі, які я вносив. Ось. Дати внесення. Суми. От. 100 доларів я вніс, 101, 150, 140, 137, 124. Заработал. 111, так, 11 доларів 39 центов. 2 долари 11 центов. 15 доларів 90 центов. 1416 доларів 27 центов. Це на роботі. Робот коштує 200 доларів.
І ці кошти ви маєте виплачувати з свого лічного кармана, якщо ви активуєте робота. Тобто всі затрати для переводів лічно йдуть з вашого кармана. На переоформлення, на перекази. Тобто компанія ніяких витрат не бере на себе. Тобто, по суті, це несерйозна компанія несерйозним відношенням. Компанія не має права отримувати лічні средства на своєму счеті. В основному. Рахунок має знаходитись у клієнта. Тобто, взагалі 24 на 7 має знаходитись під контролем користувача. Клієнт сам має право або вивести, або залишити кошти. А ця компанія вам не дозволить вивести кошти раз, бо вона їх контролює. Тобто кошти є заблокованими, ними користуватись не можна буде. І зняти з счета теж не можна буде кошти. По-перше, чому не можна буде зняти? Тому що компанії сотрудники не мають доступу до ваших рахунків. Відповідно. Є такі обмеження. Ось показую ще інформацію заповнену, яка є, от, щоб ви лічно убедились. Не вкладайте в цю компанію ніяких коштів Interfel-Trade. Це розвод чистої води. До того часто маніпуляції зі сторони компаній відбуваються. Не договарюють правди всієї. Зазвичай. Як ви можете убедитися. Ось бачите, є тут у них така платформа. Ну, швидше скидає на фальшиву платформу. Ну ось. Тут ще є от така от платформа. О. Ну добре, будемо закінчувати на этом, в принципі. Як ви кажете, я вийду з кабінету, зайду вам ще раз. Для убедительності. Бачите, вийшли. Заповніть інформацію, войти в кабінет. Ну, ви бачили, от бачите, заповняєте ці дані, це для нових пользователів. У кого вже є лічний кабінет, то можна вийти. От показую реально, що я входжу в свій кабінет. Ось. На цьому ми закінчуємо. Я, Блащук Михайло Адамович, вложив сюди средства свої. Вдячний за увагу. Ця компанія розочарування, поширте відео далі, щоб ніхто не попадав із людей на подібні маніпуляції зі сторони компанії Interfel-Trade.